Вітаю, дівчата! Сплелась така в мене корзиночка безкаркасненька. Хочу спробувати на неї робити каркасну ручку. Подивилася відео в Ютубі, щось мені нічого, як для безкаркасного, не сподобалось, то сильно широка, то сильно закручена, багато розходу йде ротангу. Я трошки по-іншому сама дійшла, постійно роблю, але на цю корзинку мій спосіб не дуже підійде, того я трошки її укріпила і по-іншому. Хочу зробити і подивитися, що з цього вийде. Лозу, трубку, ось така вона. 2, ні, тут 3 мм, 3-мм трубочка ротангова, а довжина 2,5 метри, дві лози. Ну, одна лоза така, і другу я вже вставила, 2,5 метри. Трошки похмура погода, тому я і відбивачі поставила, все одно дуже погано темно. Але як є вже. Дивіться, я завожу лозу ось тут, провожу сюди, огибаю низ по стійках і піднімаю її догори. І ось тут вивожу. Вся загальна лоза 2,5 метри. Ну, вона має бути в кінці рівненька, да? Так само і сюди шукаємо середину нашої лози. Зараз я знайду. Перегибаємо, да, по кінчикам зрівнюємо. Ось серединка, чикс, щоб вона одна навпроти іншої була. Що я роблю? Завожу сюди по стійці і піднімаюся вверх і вивожу сюди. Як ми заводимо? З самого верху. З самого верху беремо туди. Першу лозу заводимо до середини, а потім будемо заводити другу. Сподіваюсь, що видно. Заводимо. Ось тут у нас оказалося, тому дивимося. Заводимо і дивимося паралельно. Ось у нас до цієї серединки має зайти. Чикс. Де там воно перегнуте? Ось. Дивимося, дивимося, куди воно йде, йде. Йде, йде, йде. Ось воно вийшло. Ось вона ця серединка. Все, тепер піднімаємося вгору, перевертаємо і заводимо ось так.
Назад ведемо. Тут ми ще будемо припаювати. Так, все, підвели, винімаємо. Багато повторів зробиш, тоді навчишся, поки на невеличкі корзинки гарно виглядають ручки маленькі. Так, натягнули. Тепер ось дві рівненькі сюди. Одну ми сюди відправляємо, другу сюди. Ось так я хочу, щоб було. І висота десь отака, мабуть. Я їх зразу закручую один за одним. Ручку не роблю товсту. Зараз ми зробимо, якщо мені вона здасть, ось так просто, бачите? Загинаю просто далі чуть-чуть. Якщо вона мені здасться дуже тонкою, то я її дороблю ще напівтрубкою. Так, вище, вище, вище. Надо десь така. Давайте поміряємо, щоб мали. Ось, значить, ну, десь до цього верхнього 27 буде. Ось. Ось так має бути, не менше. І закручуємо. Лози сюди. Принаймні я так собі придумала, що мені так для таких невеличких корзин громіздка сильна ручка не потрібна. Ось, це сюди, це сюди. Така тонесенька досить, да? Тепер, я думаю, пропустити ручку ще раз. Тут у нас не дуже щось. Ну, давайте з цього боку. Побачимо, чи вистачить на ще раз. Якщо не вистачить, то можна взяти просто 3 метри. У мене тут 2,50. Якщо ось заводимо, ні, не сюди. А ось так, під одну лозу. Ось видно? Наша загибка і під одну лозу. З правого боку спробуємо. Так, ось сюди, сюди, сюди. Да, лягаємо. 2,50, я думаю, дуже хватить. Гляньте. Ідеально. А це заправимо хвостики. У стієчку. Дивіться. Повертаємо. Ну, якщо це така саме ручка і така ширина, длина, краще можете взяти з запасом, а потім собі відстригти.
Ось ми сюди ручку чик-чик, ну потім прилаштуємо. Спочатку ми тепер в який бік йдемо. Ось це можна всередину туди заправити буде. Навіть можна і припаяти. Зараз. Зараз одразу ми, мабуть, і заправимо. Все, що треба, заправляємо в стійки, воно там буде гарно триматися. Або припаємо, якщо щось треба зробити. І тут повертаємо нашу лозу. Ну, десь я її нерівно склала, то в мене щось, я бачу, 10 см. І по верхньому ось цьому заправляємо. Ось одна лоза, ось друга. Це ж таки 3 метри беріть. Тоді можна і повище ручку, і хватить. Бачите, це такий проба пера разом з вами. І тут йдемо так само. Дивимося, куди краще, в яку сторону почати крутити, в цю чи цю. Якщо туди зайшло, ось, щоб вона лягала в нас по нашій. Так. Це відео для вас і як для мене теж нагадуванням таким. Тут трошки довше залишається. Ось як. І можемо заправити всередину сюди. А можемо, якщо у вас там гарненько так лишається, можете тут собі ось таку взяти і накрутити. Мені дуже подобається, коли ось тут так закручені ручечки, вони так щільненько. Бачите, сідають тоді. Я там теж зроблю, але оскільки в мене там, да, немає лозочки, не хватає, вона там коротенька, немає смислу неї крутити. Я там просто додаткові вставлю. А тут мені хватає. Тобто, дівчата, трьохметрову все ж таки лозу беремо. Тоді один раз туди нам хватить і один раз назад. І буде гарно. Ось я докрутила і хочу заправити її. Заправити, заправити. Куди заправити? Да куди виходить, туди і буду заправляти.
Можна всерединку, тільки сильніше треба підтягнути. Там в мене не зовсім лягає. Зараз спочатку ось цю треба протягнути. Так, хочу, щоб воно гарненько лягло. Тобто я заправлю по цій стіночці. Зараз заправлю і включу ще раз, бо треба тягнути. Все, я завела наші ручечки сюди, і ті хвостики, що залишалися, я їх просто заштопала ось такі проміжки між донышками, де були, де хватило, закрила. Я їх не відрізала, а сюди заправила в плетіння тут. І тут виходив колосочок, я його сюди заправила в плетіння. І все, у нас ось така ручечка виходить. Вона досить така легенька. Скільки по висоті? Ось сама корзиночка, висота виходить 14, а з ручечкою 28-29 майже. Ну, я вважаю, прекрасно. Досить така вона не хліпенька і така воздушненька, не перегружена для такої корзинки.
Дякую, що подивилися. Сподіваюсь, вам знадобиться і ви скористаєтесь.